Вітаю, друзі! Ви на каналі ГрунтоТех. З вами я, Владислав Чайковський. І сьогодні я приїхав на дослідне поле, де у фермера Ігоря ми застосовували мікродобриво Євростім від Євросем. Бачите? Коротше, що тут по технології? Це поле ми витягували просто з дупи повної. Попередник пшениця. Ігор зібрав пшеницю, встиг, в принципі, зробити одну дисковку після жнив. Але в осінь не встиг, бо були страшні опади. Весною два весняних дискування, посів, дуже рвані сходи, дуже рваний соняшник. І ось межа. Застосовувалась тут двічі мікродобрива від компанії Євростім. Така картинка, де не було застосування мікродобрива. Я думаю, ви бачите картинку. Ну, ви бачите, да? Ну, витягували, витягували. Він дуже був страшний. Прямо дуже страшний. Але зараз ще більш-менш виглядає. Переходимо межу. Ось межа. Далі йде соняшник, який оброблений двічі мікродобривом від компанії Євростім. Я вам хочу сказати, це якби і реклама, і не реклама, але я можу сказати вам з досвіду мого і Ігоря, те, що ефект було видно одразу. Майже на наступний день соняшник був реально тупо зеленішим раза в два, а то і в три. Бо я ж кажу, те, що тут було рано весною, тут був просто жах. Тут на полі капець був. Оце ж, бачите, проблема з обробітком ґрунту. Або його потрібно вже не робити, або робити якісно. Ну, не вийшло в Ігорька, не встиг він. Отакий соняшник вже на обробленій ділянці, бачите? Це поганий соняшник по факту. Якщо брати, ну такий трішечки гірше середнього. Ну, але що поробиш, ну така ситуація, такий рік. Пішли попади, якщо, можливо, він дочекається них, то, можливо, тут і буде щось краще. Але опадів з 24 березня по 6 червня випало всього-навсього 17 мм дрібно. І потім з 6 по 12 червня випало ще 40 мм, три великих дощі були. Вони йому допомогли. Соняшник в розвитку трішечки стартонув, але спека 45 градусів і відсутність опадів надалі просто його затормозили, і він зараз, ну, йому поганенько. Але ось, в принципі, я дійшов. Ось тут обробка була. Ну і ще тут більш-менш щось є. Так, він не стоїть тут на 50 центнерів, на 30. Він тут дасть, дай Боже, по 15, якщо не менше. Але по чистоті вийшло, в принципі, його витягнути. Ну, ще більш-менш.
Так що, друзі, ось такий невеличкий огляд я вам зробив. Вже темніє, мені ще потрібно об'їхати декілька полів. Підписуйтесь на канал, дивіться. Ну, наступний огляд, бачите, який я страшний під кепкою. Наступний огляд, я думаю, можна вже буде зробити, ну, плюс-мінус десь через тиждень. Побачимо, може, можливо, через два. Побачимо ще ефект. Ну, витягнули ми його точно. Я вам ставлю вставочки, що тут було до обробки. Тут таке творили, що просто. Зараз, в принципі, порівнянні з тим, що було, бомба. Що, друзі, все. Підписуйтесь. Ось такий соняшник ми витягнули у Ігорька завдяки мікродобривам від компанії Євростім. Різницю, я думаю, видно, де оброблено, де не оброблено. Я думаю, навіть дурний побачить, де оброблено, де не оброблено. Все, друзі. Дякую за увагу. Харківщина. Соняшник хоч якось витягнули, допомогли йому, бо було все дуже погано. Підписуйтесь на мій канал, на Євро 7. Купляйте якісне мікродобриво і отримайте потім якісний соняшник. Такий, як вийшов у Ігорька. Після того, що тут було, це реально супер ефект. Дякую за увагу, підписуйтесь, бувайте. Підписуйтесь.